ЗЛАМАЙ свої бар'єри. Твоя внутрішня сила змінить все. Друзі, чи відчували ви період в своєму житті, що немає результатів? Ви працюєте, відпочиваєте, стараєтесь балансувати між різними сферами життя, і все ніби добре. Але життя не яскраве, змін немає, результати ледь помітні. Чому мрії так і лишаються просто мріями, а той величезний потенціал, що всередині, ніби спить? А що, як я скажу вам, що найбільші перешкоди – це не якісь там зовнішні обставини, а невидимі стіни, збудовані всередині вас самих? Так-так, стіни, які не просто можна, а треба зруйнувати. І найкрутіше – ключ до цієї руйнації, та сама неймовірна міць, яка є у вас. Проблема глибше – емпатія та промінчик надії. Часто здається, ніби ми тупцюємо на місці, правда ж? Наче щось невидиме, але таке міцне, заважає рухатися вперед, досягати того, чого ми так прагнемо всім серцем. Це можуть бути страхи, боязнь невдачі, страх перед змінами, що скажуть люди, чи просто лякає невідомість. Це можуть бути сумніви у власних силах, ті, що хтось колись посіяв, або ті, що виросли з минулих помилок, або ж оті обмежуючі переконання, що тихо сидять у голові. Я недостатньо хороший, хороша. Це не для мене. Я точно не зможу. Ці внутрішні бар'єри, мов кайдани, сковують нашу свободу і не дають змінювати життя на краще. Погодьтеся, жити з таким тягарем – це неймовірно виснажливо. Це викликає розчарування, зневіру, відчуття, що ти нічого не можеш. Ми бачимо можливості, але боїмося зробити крок. Мріємо про більше, але дозволяємо цим внутрішнім голосам нашіптувати, що ми цього не варті або не здатні. Іноді здається, що легше просто здатися, опустити руки. Знайомо? Але стривайте. Що, якби я сказав вам, що вихід є, що ключ до руйнування цих стін, до звільнення від цих кайданів, знаходиться не десь там зовні, а прямо всередині вас. Це ваша внутрішня сила, той самий прихований резерв, який є у кожного. І настав час її розбудити та використати. Час зрозуміти, що справжня свобода – це не лише про відчинені двері, а про внутрішню готовність ламати власні обмеження, розкривати свій потенціал і діяти впевнено. Саме ця внутрішня готовність дозволяє не просто підлаштовуватися, а активно творити своє життя. Якщо це надихає вас, будь ласка, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. Поставте лайк цьому відео, це допоможе охопити більше людей. Що таке внутрішня сила? То що ж воно таке, ця внутрішня сила?
Це ніяка не магія, доступна лише обраним. Це набір якостей, які є в кожній людині, але часто ми їх або не помічаємо, або недооцінюємо. Це ваша віра в себе, в те, що ви маєте все необхідне всередині. Це самоусвідомлення, вміння чесно подивитися на себе, на свої сильні сторони і так на свої слабкості, які можна перетворити на точки зростання. Це психологічна стійкість, здатність не ламатися під тиском труднощів, стресів та невдач. Це рішучість, воля йти вперед, навіть коли коліна тремтять. Це вміння мислити позитивно, бачити можливості там, де інші бачать лише глухий кут. Внутрішня сила – це про те, щоб взяти кермо свого життя у власні руки, перестати бути пасивною жертвою обставин і стати активним творцем своєї долі. Вона народжується з глибокого розуміння себе, своїх цінностей, потреб і справжніх бажань. Це той внутрішній вогник, ваша жага до розвитку, що живиться вашими ж цінностями та мріями. Уявіть собі могутнє дерево. Його коріння глибоко в землі – це ваша віра в себе, ваші цінності, вони дають опору. Стовбур міцний та гнучкий, що витримує будь-які бурі – це ваша психологічна стійкість. А гілки, що тягнуться до сонця – це ваша відкритість до нового, готовність рости та розвиватися. Кожен з нас таке дерево. Просто іноді ми забуваємо про силу свого коріння, про міцність стовбура і про те, як сильно гілки прагнуть світла. Важливо розуміти, ця сила не береться виключно зсередини і не приходить лише ззовні. Вона є всередині, але зовнішні інструменти, досвід, знання допомагають її розкрити та зміцнити. Вона підживлюється досвідом, адже ми прийшли в цей світ, щоб отримувати досвід і через нього рости. Розкриття внутрішньої сили – це шлях, який починається з усвідомлення власних бар'єрів і веде до їх активного подолання. Це шлях до справжньої свободи на особистісному рівні, філософія життя без обмежень, де кожен може реалізувати свій потенціал. Коли ви з'єднуєтеся зі своєю внутрішньою силою, ви починаєте розуміти, що здатні набагато більше, ніж звикли думати. Ви бачите, що ті невидимі стіни насправді не такі вже й нездоланні. Практичні кроки, що робити? Як же почати цей шлях до своєї внутрішньої сили? Це не станеться за одну ніч, це подорож, що вимагає свідомих зусиль. Але перші кроки можна зробити вже сьогодні. Ось кілька ключових напрямків. Перше. Усвідомлення та рефлексія. Влаштуйте генеральне прибирання у своїх думках. Перший крок до подолання будь-якого бар'єру – це його помітити. Часто ми діємо на автоматі, не розуміючи, які саме думки, переконання чи страхи нас гальмують. Почніть практикувати саморефлексію. Можна вести щоденник думок і почуттів. Запитуйте себе, що я відчуваю зараз?
Логі, які думки мене тривожать? Зренея, яких ситуацій я уникаю і чому? Відповідайте чесно. Розпізнайте ті вироки, які ви самі собі виносите, і наберіться сміливості їх оскаржити. Важливо поглянути на себе без масок, не соромлячись себе справжнього. Тільки знаючи себе, можна щось змінити. Це допоможе вам побачити ті самі невидимі стіни. А усвідомлення – це вже половина перемоги, адже те, що названо і виведено на світло, втрачає частину своєї лякаючої сили. Друге. Розширюйте свої кордони потроху. Зона комфорту – це затишне болото, але в ньому нічого не росте. Внутрішня сила міцнішає тоді, коли ми наважуємося робити те, що нас трохи лякає, що виходить за рамки звичного. Не треба одразу кидатися у вир кардинальних змін. Почніть з малого. Розбивайте великі страшні завдання на маленькі посильні кроки. Якщо боїтеся публічних виступів, почніть з того, щоб висловити свою думку в невеликій компанії друзів. Або запишіть відео на смартфон. Мрієте про нову кар'єру, але лякають зміни. Почніть з вивчення інформації, пройдіть короткий онлайн-курс. Кожен такий маленький крок, кожна маленька перемога над собою додаватиме вам впевненості та розширюватиме ваші уявлення про власні можливості. Святкуйте кожен успіх, яким би незначним він не здавався. Це підживить вашу мотивацію. Пам'ятайте, справжній саморозвиток починається там, де закінчується звичне життя. Третє. Розвиток самооцінки та позитивного мислення. Станьте своїм найкращим другом. Адекватна самооцінка – це фундамент, на якому будується віра у власні сили. Часто наші внутрішні бар'єри живляться низькою самооцінкою та негативним внутрішнім діалогом. Почніть свідомо працювати над зміною цього діалогу. Фокусуйтеся на своїх сильних сторонах, на своїх досягненнях, навіть найменших. Навчіться приймати себе з усіма перевагами та недоліками. Саме в цьому полягає самоприйняття, що звільняє від внутрішніх обмежень. Практикуйте позитивне мислення та афірмації. Замість «я не зможу» кажіть собі «я спробую», «я вчуся», «я можу з цим впоратися». Це не означає ігнорувати реальність чи проблеми. Це означає свідомо обирати фокус на можливостях, а не на перешкодах. Розвивайте співчуття до себе. Не будьте надто суворими, особливо коли щось не виходить. Ставтеся до себе так, як поставилися б до найкращого друга, який переживає труднощі. Пам'ятайте, це не одноразові акції, а постійний процес самовдосконалення та навчання протягом усього життя.
Можливо, на цьому шляху вам знадобиться підтримка, чи то близьких людей, чи фахівців, таких як психологи або коучі. Не соромтеся її шукати. Головне – це ваше рішення почати діяти і ваша віра в те, що зміни можливі. Мотивація та візуалізація успіху. Ну що, час настав. Настав час перестати бути заручником своїх страхів та сумнівів. Настав час по-справжньому зламати свої бар'єри, тому що ваша внутрішня сила дійсно може змінити все. Уявіть на мить, просто заплющте очі, якщо хочете, і уявіть своє життя без цих невидимих стін. Яким воно буде? Які нові горизонти відкриються перед вами, коли ви дозволите собі рухатися вперед без внутрішніх кайданів? Які мрії, що здавалися недосяжними, раптом стануть реальністю? Відчуйте цю свободу, цю легкість, цю радість від усвідомлення власного потенціалу. Це не просто фантазія, це те майбутнє, яке ви можете створити, якщо наважитеся пробудити і використати свою внутрішню силу. Кожна людина має в собі неймовірний потенціал, який просто чекає, щоб його відкрили та розкрили. А це шлях до більш успішного та щасливого життя. Ви заслуговуєте на те, щоб жити наповну, реалізувати свої таланти, досягати своїх цілей. Не дозволяйте внутрішнім демонам сумнівів і страхів диктувати вам, на що ви здатні. Ви здатні набагато більше. Згадайте ту силу, яка вже є у вас, ту стійкість, яка допомогла вам подолати минулі труднощі. Вона нікуди не зникла, вона чекає, щоб ви знову до неї звернулися. Отже, ми говорили про те, що невидимі внутрішні бар'єри, страхи, сумніви, обмежуючі переконання, часто стають головною перешкодою на шляху до наших цілей та мрій. Але ми також з'ясували, що у кожного з нас є неймовірний ресурс для їх подолання – наша внутрішня сила. Це наша віра в себе, психологічна стійкість, самоусвідомлення, здатність мислити позитивно та рішучість діяти. Справжня свобода починається зсередини, з нашої готовності усвідомити свої обмеження та мобілізувати внутрішні ресурси для їх подолання. Розвиток самооцінки, рефлексія, маленькі кроки поза зону комфорту та фокус на позитиві – це практичні інструменти, які допоможуть вам на цьому шляху. Не чекайте ідеального моменту, він ніколи не настане. Почніть сьогодні, зробіть один маленький крок. Який це буде крок, вирішувати тільки вам. Можливо, ви запишете одну свою обмежуючу думку і спробуєте її оскаржити. Можливо, ви наважитеся зробити те, що давно відкладали через страх. Або просто вирішите ставитися до себе сьогодні з більшою добротою та співчуттям. Пам'ятайте, шлях у тисячу миль починається з одного кроку. І цей крок може змінити все. Якщо це відео було для вас корисним і надихнуло вас, будь ласка, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски, де ми будемо продовжувати досліджувати теми саморозвитку та внутрішньої сили.
Поставте лайк цьому відео, це допоможе йому охопити більше людей, яким, можливо, саме зараз потрібна ця підтримка. Поділіться ним з друзями або близькими, кому це може бути актуально. І, звісно, я дуже хочу почути ваші думки. Напишіть у коментарях, з якими внутрішніми бар'єрами стикаєтеся ви, які методи їх подолання виявилися для вас дієвими. Ваш досвід може бути неймовірно цінним для інших. Дякую, що були зі мною. Пам'ятайте, ваша внутрішня сила здатна змінити все. Зламайте свої бар'єри і відкрийте нові горизонти. До зустрічі!